У Кременчуцькому районі водій пропонував правоохоронцям неправомірну вигоду за вчинення протиправних дій на його користь. Інформація про дорожньо-транспортну пригоду надійшла до поліцейських відділення поліції номер два Кременчуцького району десятого липня близько тринадцятої години.
Легковик під час руху виїхав за межі проїжджої частини та зіткнувся з перешкодою. Коли прибули група реагування на місце події, протягом короткого часу було встановлено водія, це місцевий чоловік, який на момент його виявлення перебував в нетверезому стані та повідомив правоохоронцям про те, що він вживав алкоголь уже після дорожньо-транспортної пригоди. Даний факт наразі перевіряється. Також під час документування дорожньо-транспортної пригоди чоловік пропонував неправомірну вигоду правоохоронцям за вчинення певних дій на його користь. Даний факт відразу було зафіксовано слідчо-оперативною групою, яка прибула на місце. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження за статтею триста шістдесят дев'ятою Кримінального кодексу України. Також на водія було складено ряд адміністративних матеріалів. Це частина четверта статті сто тридцятої Кодексу України про адмінправопорушення, а також стаття сто двадцять четверта Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Вчора на лінію сто два невідомий чоловік повідомив про замінування розважального закладу в Кременчуці.
Відразу на місці події прибули екстрені служби, слідчо-оперативна група, фахівці-криміналісти та кінологи. Під час перевірки даної інформації, яка надійшла в телефонному режимі, вона не знайшла своє підтвердження. Наразі оперативники встановлюють особу, яка могла здійснити даний дзвінок, та в подальшому притягнення її до відповідальності.
Оперативниками Кременчуцької поліції було затримано мешканця Кременчуцького району, який раніше вже мав проблеми із законом. Цього разу він пограбував кіоск у центральній частині міста.
Останній, відхиливши ролети, проник до приміщення, де заволодів грошовими коштами та продуктами харчування. Відразу його було затримано в порядку статті двісті восьмої. Наразі оперативниками та слідчими встановлено факт його причетності до скоєного. Також він перевіряється на причетність до скоєння ще ряду подібних крадіжок на території Кременчука та Кременчуцького району. За фактом розпочато кримінальне провадження частини четвертої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України і вирішиться питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу, а також оголошення йому про підозру.
Анна Мащенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.